Є у нас коментар від Антоніни Гуменюк. Кажуть, що до брекетів на морозі язик прилипає. Цікаво, в мене одної не прилипав, чи то мороз слабкий був? Єдина умова, при якій ваш язик може прилипнути до брекета, це ситуація, коли раптом ваш зуб разом з брекетами залишиться на морозі на кілька годин. Наступне запитання Олександр Гриценко пише: як ведуть себе брекети на МРТ, а на рентгені все ж таки метал та радіація. І зрив даху такий. Хочу почати з кінця. Метал та радіація. Дивно ще, що ніхто не запитав, чи не ржавіють брекети в порожнині рота. Друзі, не ржавіють, все з ним добре, радіацію не накопичує, немає присмаку металу в роті. Антенну мобільного зв'язку чи інтернету також цей метал не зловить, за це теж можете не переживати. Щодо рентгену. На рентгені брекети видно. Також варто зазначити, що ніяких спотворень на рентгені переважно немає, ну принаймні глобальних якихось. Сучасні рентген-апарати обладнані таким чином, що не приносять практично ніякої шкоди для вашого здоров'я. Що я маю на увазі? Дивіться, радіація – це така штука, що вона всюди є, і це не завжди зло. Наприклад, коли ми дивимося телевізор або сидимо біля комп'ютера, ми теж отримуємо певну дозу радіації, проте ніхто не переживає, що він від цього помре. Коли ми здійснюємо переліт на літаку, ми теж стаємо нібито ближче до сонця і отримуємо певну радіацію, певну дозу радіації там також. І від цього ніхто не помирає. І МРТ. Дійсно, на МРТ можуть бути певні спотворення. Все залежить від того, що хоче побачити лікар на МРТ. Наприклад, якщо це МРТ хребців грудного відділу, то брекети ніяк на це не впливають. Якщо лікарю потрібно побачити щось на вашому черепі, і це близько знаходиться до зубів, то так, там можуть бути певні неточності і спотворення. Інтернетом шириться багато легенд про те, що під час того, як ви робите МРТ, брекети можуть розширюватись, нагріватися, магнітитися, збільшитися, ледь не літати. Всього цього не відбувається під час МРТ, лише невеличкі спотворення на самій картинці.